П'ята Божа заповідь, якою вона є? Вона є дуже короткою. Не вбивай. О, гарно ж ти сказав. Не вбивай. Все. До речі. Переважно ми з вами, як проходили перші чотири, там дуже великі описи, пояснення, там, знаєте, а тут так коротко. Не вбий. Крапка. Не вбивай. І знаєте, вона мені говорить про одне. Вона мені говорить про те, що ми не є тими, хто має розпоряджатися життям інших чи своїм життям, ставити межу життя когось. Та? Тобто життя є священне, цінне, і воно точно не від нас, а від Бога. І тому Бог про це говорить. Він має право говорити про це. Він має право говорити людині «не вбий», бо він заклав життя. Це дуже важливо розуміти і цінувати. Ви знаєте, це, напевне, буде одна з найскладніших заповідей для мене, про яку потрібно сьогодні говорити, це не вбий, бо живемо в час війни. І переважно, коли почалася війна, про цю заповідь почали дуже часто говорити. Як бути? Як бути військовим нашим, там на Сході, які захищають нас, які стикаються з тим кожного дня. Але в той же момент не говорити це теж недобре. Я десь хочу, щоб ми сьогодні з вами не були тими, хто буде судити і хто буде богами. Добре? Десь максимально хочу опиратися на Ісуса, на Новий Завіт, на Старий Завіт, на те, що десь Господь нам дав, як джерело, на яке ми можемо посилатися. Добре? Не на себе, там, не на наші емоції, не на наші втрати, не на Бога. Тобто десь, я думаю, що це буде найкраще. Отож, хто має Біблію, то в книзі Вихід, 20 глава, 13 вірш пише «Не вбий». Бог говорить до ізраїльського народу. Знаєте, я десь хочу співставити Старий і Новий Завіт, бо він є одним цілим, і щоб ми подивилися, як розуміти цю заповідь, як її використовувати в нашому житті, особливо в час війни. Можливо, це будуть дивитися також і військові, бо я викладаю відео про це. Отож, в Новому Завіті є і підтвердження цієї заповіді, що Ісус каже так, не вбий, але також десь в Новому Завіті Ісус говорить інше. Наприклад, не борони, коли тебе б'ють в щоку. Правда, є така заповідь. В Євангелії від, не заповідь, а десь то, що Ісус говорить, в Євангелії від Луки, 6 глава, 29 вірш. Чи не борони, коли забирають в тебе щось, віддай ще. Або в Матвія, то, що казав, не противитися удару від іншої людини. Це тоді постає питання не захищатися, чи як, тобто, грубо кажучи, так?
Але маємо далі. Євангеліє від Матвія, 15 глава, 14 вірш. Ісус говорить цікаву річ. Він каже: адже Бог сказав, шануй батька і матір, і ще, хто зневажає батька або матір, хай смертю помре. Уявляєте? Хто зневажає батька і матір, хай смертю помре. Тобто тут Ісус говорить не протився, коли тебе ображають, тобто підстав другу щоку, а тут Він каже, хто ображає батька або маму, хай помре смертю. Цікава така річ. На загал десь, хочу трошки, щоб ми включили логіку, добре? Коли я починав про заповіді Божі пояснювати, ми їх зачитували, про 10 Божих заповідей, а тоді я казав про те, що було з тими людьми, які порушували заповіді. І що з ними було? Пригадуєте? Яке покарання Бог придумав для тих, хто порушує його заповіді? Що це означає по-сучасному? Вбивали. Угу. Я вам зачитаю, наприклад, якщо хтось порушував заповідь, яку Господь давав, він був гідний смерті. Тобто Господь говорить не вбий, але в той же момент є ті, які гідні смерті. І порушується та заповідь самим же Богом. Бог каже не вбий, але в той же момент вбиває, забирає, та, каменує смертю інших людей. Давайте відкриємо, щоб ми трошки зрозуміли, про що йде мова. В книга «Вихід», 21 глава, 12 вірш. Якщо хтось ударить іншого так, що той помре, то такий неодмінно також має померти. Порушення п'ятої заповіді. Що з ним має бути? Покараний смертю. Книга «Вихід», 21 глава, 14 вірш. Коли ж хтось з почуттям злості накинувся на свого ближнього, аби підступно його вбити, то такого треба забрати навіть від мого жертовника і покарати смертю. Нічого нового, та? Той, хто творить смерть, пожинає і цей. Тобто бачимо, як десь Господь використовує Божу заповідь як збереження життя, і в той же момент використовує смерть як покарання, як заслуговування на свої вчинки. І тому його ми називаємо справедливим. Тобто, якщо хтось вбив когось, то іншого засуду немає, як того, що він бажав комусь. Тому десь є така в народі поговірка, та, Що хочеш, щоб тобі бажали, бажай іншим. Та? Відповідно, десь воно такий бумеранг повертається. Тобто Бог дає заповідь «не вбий» і допускає смерть як покарання. Я довго над тим думав собі, як пояснювати ту Божу заповідь, як її розуміти. Та? І наткнувся на таких три моменти. Слово «не вбий» має єврейською, староєврейською термін. І, до речі, «не вбий» має три різних терміни. Перший термін єврейською – це є рацах. Рацах, другий – харах і третій – наках. Тобто це три єврейські слова, які окреслюють слово вбивство, не вбий. Але перше, оце рацах, воно застосовується тільки до заповіді не вбий. І воно є інше, воно має інше значення. І тут я розумію, що ага, тобто заповідь Господня не вбий стосується конкретно чогось, має чітке окреслення чогось. І я хочу його, власне, з вами проговорити. Отож, рацах, яке вжите у заповіді, п'ята заповідь Божа, перекладається трьома варіантами. Мордувати, не мордуй, та? Навмисно вбити, не вбивай навмисно, і випадково вбити, не вбивай випадково. Це такі три моменти, так? Мордувати. Я колись, як був малий, то зізнаюся вам, був в селі, і мені було цікаво, що то відчувають тваринки, коли їх мордують. Я брав коників, стрибунців з друзями, і ми їм відривали ніжки. Таке, знаєте, взагалі, я як то згадую, скільки, я не знаю, скільки то 7 років мені було тоді, чи що. Це така цікава річ, що відбувається в дитині, коли вона це... Я це навіть спостерігаю деколи за дітьми, вони там деколи щось хочуть, там, чи моя одна така знайома має морського свинку, вона так бере за лапку так догори ногою, тако хитає. Ти думаєш, така ж, тебе то зараз воно турбує, то ж боляче. А дитина цього ще не розуміє, вона досліджує. І я отак досліджував тих коників, стрибунців. І пише «не мордуй». Це стосується тварин навіть, так? А людей. І я розумію, що оце «не мордуй», воно стосується не тільки фізично, коли є наші хлопці в полоні, вони отримують дуже важкі мордування. Але воно також стосується і психічного моменту, психологічного моменту. Це коли ми словом можемо мордувати, маніпулювати. Ну, наприклад, що, сину, не приїжджаєш до мене, а мама помре, Мама помре, буде тобі на совісті. Знаєте, як воно ріже? Та, або там діти, щось там, от ти не зробиш то мені, а я собі щось зроблю. Це ж яка маніпуляція, це ж яке оце не мордуй, це ж потім батьки ходять з цим, Боже, переживають, і потім вони підпадають під ту маніпуляцію страху. Вони починають ставати маніпулятивні, тобто діти чи батьки, і таким чином керувати один одному. Воно трошки є обширне, оце от не мордуй. Та? Чи вдома ми постійно один від одного можемо отримувати різні знущання, різні словом. Ти хто така? Ти подивись на себе, яка ти паршива. Це ж яке мордувай, коли ти чуєш те слово до себе від рідної людини. Це ж наскільки воно. І ця заповідь, вона не тільки про фізичне та вбивство, забирання життя, або в школі. По приколу, наприклад, та? Давай поприкалуємося з когось, принижимо, принижувати іншу людину. Це ж мордувати, це ж вона ж потім ходить, та дитина, боже, мене ніхто не любить, я нікому не потрібна, не гідна. І пішло-поїхало. Це ж воно дуже таке обширне. Тобто я думаю, що ми розуміємо, оце от мордувати, десь фізично знущатися, воно і зрозуміло. Навмисне вбивство. Навмисне – це завжди пропрацьоване. Пропрацьоване, сплановане вбивство. Ірина Фаріон. Так? Давайте ми візьмемо це. Камери там показують, як постійно за нею слідкували. Це ж навмисно продумане. Але є одна річ, яка перекладається третє, це випадкове вбивство. Ну, випадково сталося. Це десь окреслює те, що людина не планувала, не мала на меті, сталося нещасний випадок. Ось про це йде мова, так? І тут, до речі, Господь не карає смертю. Це цікаво. І він каже, якщо є випадкове вбивство, то в книзі чисел є така четверта глава, четверта книга чисел, 35 вірш, 35 глава, 11 вірш. Пише: «То виберіть собі деякі міста, які були б у вас містами-сховищами, у яких міг би сховатись убивця, котрий вбив людину ненавмисно». Господь зберігає життя тій людині, яка ненавмисно вбила. Тобто, що він каже? Найдіть ті міста, які є безлюдні, і хай перебуде там, поки ненависть людей, грубо кажучи, не притихне. Бо він не винен є, він ненавмисно це зробив, випадково, нещасний випадок.
Цікаво так, Господь зберігає таке життя. Тобто Бог реально є дуже справедливий. Він не терпить мордування і навмисне вбивство, але милує того, хто сталося випадково. Це, до речі, навіть в законодавстві нашому, та? Поліція чи там людина, яка служить у війську, та? Яка захищалася, чи там щось в напад був, вона ненавмисно вбила. І вона є охоронена законом і не засуджена там на термін 15 років за вбивство чи ще щось. Та? Тобто тут цікаво, законодавство регулюється, беручи до уваги <laughs> Біблію, 10 Божих заповідей. І це цікаво. Наступні терміни, як харах і наках, це є інші терміни, які стосуються нашого життя. Другий термін харах – це вбивство на війні. Це вже інше. І оцей термін харах, він не є вписаний в п'яту заповідь. Вбивство на війні не вписане в п'яту заповідь. Воно стосується іншого. І в друга книга Самуїла, 10 глава, 18 вірш, описано про те, що Давид, цар Давид, який написав псалми, і, зокрема, 50-й псалом, йому приписують, як псалом покаяння, описано про те, що він знищив чисельне військо. Він вбив, він вигубив там чисельне військо. Тобто відбулося вбивство, за яке Бог його не карав, бо він не забрав життя йому. Нема там такого. Цікаво. Тобто Давид не порушив п'яту заповідь, він порушив те, що відбувається на війні. І третій термін – наках. Це є божественна кара. Цікаво, Бог дозволяє собі забирати життя і смерть як покарання використовує. І в книзі Вихід, 3 глава, 20 вірш, описано про те, що Бог, 20 вірш, пише: «Тоді я простягну свою руку і уражу єгиптян усіма моїми чудесами, які чинитиму серед них. Після того він відпустить вас». Що відбулося, коли Бог через Мойсея забрав сина у фараона і всіх первенців в Єгипті, єгиптян, як покарання? Забрав, що означає? Вбив. Смерть була. І фараон втратив сина свого. Господь забирає життя. Забирає. Це як Боже покарання, та? Тобто через непослух певний. Має три терміни, які окреслюють оцю смерть. І тільки один термін – це є рацах, який стосується п'ятої заповіді – мордування і навмисне вбивство. Навіть торкаючи ненавмисне вбивство, за яке людина має право бути захоронена, бо вона ненавмисно це робила. Отож, далі тих два терміни харах і наках, вбивство на війні і Боже покарання, є допустимі.
Тепер, що стосується те, що у нас відбувається на війні, і наші воїни, які захищають нас. Та? В Старому Завіті практично кожна книга описана про війну. Кожна. Там, де ізраїльський народ воює з іншими народами. Вони нападають, ті захищаються. І завжди описано про те, що Бог воював на стороні ізраїльського народу. Бог воював за них, з ними, якось так. Та? І, власне, десь контекст цієї заповіді є дуже вузький. Він стосується взаємовідносин між ближніми. Тобто порушення цієї заповіді стосується між ближніми. Це коли я навмисно хочу через образу чи через заздрість, бо хтось має щось, я забираю життя і отримую це, то це є гріх. І також в контексті десь сусідів чи ще щось, тобто коли відбувається мордування, це є гріх. Це от про це п'ята заповідь. Але коли ворог ішов наступ на ізраїльський народ, то цей народ без вагань вставав на захист своїх рідних, зберігаючи життя рідних, зберігаючи життя тих, кого люблю, і знищував ворога. І тепер, коли постає питання, знаєте, мене так напряму, не ми маємо думати, чи ми робимо гріх, чи наші воїни роблять гріх, чи ні. Мають думати росіяни. Тому що вони нападають, тому що вони забирають чуже, тому що вони вбивають. Знаєте, і це таке трохи мордування нас, психічно і духовно, мордування наших хлопців. Тому що виходить так, що вони погано роблять, але я не бачив, щоб наші хлопці наступали, перші починали. І тут, власне, десь з однієї сторони Господь говорить, віддай, якщо в тебе хтось щось забирає, віддай. Але в той же момент каже про те, що будеш покараний смертю, якщо не шануватимеш. Тобто є межа отого всього, завжди межа, коли йде мова про любов до ворогів, а коли йде мова про любов до рідних. І ось тут десь, коли ворог йде смертю, то смерть треба зупинити. Десь так, йде мова про це. І я десь собі так окреслив два принципи, два розуміння цієї заповіді. Перша річ, яку Господь вчить, це відповісти на зло добром. І він описує це в Римлян, 12 глава, 20 вірш. Послання до римлян.
12 глава, 20 вірш. Але якщо твій ворог голодний, нагодуй його. Якщо спраглий, дай йому пити. Роблячи це, ти нагортаєш йому на голову палаюче вугілля. Не будь переможений злом, але перемагай зло добром. Ви, може, бачили новини, як наша Україна ставиться до полонених росіян. Деколи було таке, що ви робите? Як ви до них ставитеся? Вони мають страждати, вони мають там відчувати ще більше, бо наші хлопці страждають, худнуть, їм не дають їсти, взагалі знущаються. Так? І я думаю, що наша нагорода на небі дуже велика. Бо коли твій ворог голодний, його годують. Коли п'є, пити хоче, йому дають пити. Та? І тим самим ми десь оце таке гаряче вугілля на голову кидаємо. Чому? Бо світ звик, що на зло треба платити злом, за ненавистю ненависть. А в нас робиться щось інше, і вони це не розуміють. Як так? Нам сказали знищити той народ, бо він поганий, а він не поганий. Він кращий. Він кращий, бо він використовує елемент любові до ворога. І також я чув вислів, коли десь є полонений росіянин, то не добивай його, та? Нагодуй його, хай буде в полоні, але стався з гідністю також. Це десь заклик до наших ворогів. Але є інший момент, який свідчить про те, що коли твій ворог йде на тебе зі смертю, то тоді треба покарати за це зло. І, власне, покаранням є оці речі, коли від ножика загинеш, від меча загинеш, взяв меч, від нього загинеш. І тут діє також Господь. Він також діє і забирає життя тої людини, яка простягнула руку. Тобто тут, знаєте, саме найлегше, коли взяти і Бога вивчити 100%, знати, що він має на увазі, але десь розпізнати Бога – це є от покликання християнина. І ми зараз стараємося розпізнавати. Я не хочу, щоб це було, знаєте, 100% поясненням п'ятої заповіді. Ні. Це є крок розпізнати те, що десь стосується і в Святому Письмі, і те, що маємо, наш досвід церкви, і десь то, що читаємо. І тому на загал, якщо так подивитися, то ця заповідь, як ми вже казали, вона має чіткі межі, це є не мордувати і навмисно не вбивати. Ці два моменти. Чи є бажання у наших хлопців навмисно вбивати? Я взагалі переконаний і вірю, що всі, що там є, не хотіли війни. Всі наші хлопці, які там є, не хотіли. Не, Я скільки спілкувався, не чув від когось, я хотів крові, я хотів би... Нема там такого. Там є бажання жити, кар'єру будувати, стосунки будувати. Не було цього. Тому питатись, говорити про це, що є навмисне вбивство наших хлопців? Ні. Є захист зупинити зло. Мордувати? Та я не бачив, щоб в наших новинах писали, що хлопців росіян мордують українські колонії. Зато бачу, як мордують наших хлопців там дуже сильно. І хто буде пожинати плоди покарання? Я думаю, не треба говорити. Той, хто порушує п'яту заповідь. Не мордуй, не завдавай навмисного вбивства, смерті іншій людині. Бо загинеш від Божого покарання. А Боже покарання – це смерть. Хто порушує п'яту заповідь, покаранням є смерть. Все. Якось так. Це десь так коротко про цю п'яту заповідь. Може, хтось має запитання чи якісь свої спостереження, думки, то можете поділитися. Кажу, що це нелегко є про цю заповідь. Насправді, знаєте, я собі завжди уявляв, що не вбий, ну то це не вбий. Воно дуже плоске, дуже пряме і дуже чітке. А насправді десь, якщо так заглибитися більше, пізнавати Боже Слово, розуміти контекст, зміст, то ти розумієш, яке то все багатогранне, і все життя є час для того, щоб це пізнавати і розуміти. Я бажаю одне, щоб в наших відносинах з рідними, близькими, тих, кого любимо, тих, кого зустрічаємо, не було оцього мордувати і не було цього навмисного вбивства. Бо деколи навіть словом можемо сказати і вбити людину. Я навіть не побоюсь і скажу за те, що ми словами часто вбиваємо більше, ніж так. Коли ми кажемо, та я нікого не вбив, <laughs> та через тебе може людина вже і не жити хотіти, знаєте. Вже мати відчай на все життя. І це дуже важливо, що ми говоримо, як ми говоримо, як ми ставимося один до одного. Це також про комунікацію, це також про повагу один до цього життя, яке дане. Ні, це дуже стосується закладів навчальних. Це дуже стосується навчальних закладів. Оцей булінг, коли кажуть зараз по-сучасному, цей булінг, він виникає через не надмірно, через брак любові вдома. Дуже через брак любові вдома. У мене був однокласник, я вам ще так скажу. І він робив таку... <laughs> У мене взагалі така, може він буде слухати мене, подзвонить мені, скаже: Михайло, що ти мене тут палиш? Але він робив таку жахливу річ. Знаєте, мав, певно, таку рідину в шприці.
Таку неприємну. І він обливав, всіх ходив і обливав. Допоки не знайшовся той, хто покарав. І це зупинилося. Оце про ту також любов до ворога. Тобто деколи треба так. Деколи, щоб зупинити оцю дію насильницьку, треба показати, на що ти гідний. Твій вчинок провокує до таких наслідків. Все. Ідеально все сталося. Більш такого не було. Деколи так треба. А деколи один такий друг ділився про те, що зайшов до храму чоловік і почав нарікати там, і казати, що все погано. І той каже: слухай, як твоє ім'я? А той каже: а що ти хочеш? Він каже: я хочу за тебе помолитися. І той розплакався і каже: дякую тобі. І пішов. Деколи і це працює. Не треба, знаєте, як то силою брати, <laughs> зупиняти зло. Все залежить дуже від відносин, і нам дуже потрібен Дух Святий, щоб Він нам давав мудрість, як діяти, як провадити це життя і як будувати стосунки з іншими людьми. Тому, дорогі, не вбий, п'ята заповідь, яка для нас є дуже важливою. Тому десь ставимо на спокій і молимося за наших хлопців, які захищають нас, які не використовують як навмисне вбивство чи мордування, які захищають. І це дуже важливо пам'ятати. А хто нас захищає, якщо звертатимемося до Господа, то Він буде співдіяти своєю силою через наших воїнів. І таким чином ми доб'ємо те, що десь вийшло нам на наш час, на наші випробування і на наших рідних і близьких. Тому хай Господь благословляє, підтримує. Наступного разу будемо говорити за шосту заповідь. Так? Всі ми її знаємо, тому ласкаво запрошую до наступної неділі. Слава Ісусу Христу!